Грибна юшка від Мівіни. Вкусно чи не вкусно? Давайте скуштуємо. Так, ну я вже травив себе чимось, чим, чимось схожим від своєї лінії. Там було буквально помиї. Спробуємо, що нам пропонує Мівіна за дванадцять гривень. Тут у нас п'ятнадцять грам суміші, яку треба розбавити на двісті мілілітрів води. Так от е, виглядає юшечка. Такий сливочний у неї этот, вигляд. Бачимо трохи грінок і приправку. Якась там морквинка плаває. Так, що на запах? О, такого вираженого запаху немає. Такий легенький, чуть-чуть грибний. Що на смак? Оп. Пробуємо. О, м, <laughs> сухарі навіть трошки хрустять. М. Ну, в принципі, непогана така юшка собі. Є такий легенький грибний смак. Відчуваються ще інші приправки, якісь щось типу чи петрушки. Ну, непогано. Нормально. Да. Я б таке брав. Да, понятно, що е, смак такий хімозненький грибний, <clears throat> що по суті це як грибна мівіна, тільки вам продали не мівіну, а е, тільки приправу з грінками. Але щоб м, їсти з пиріжком, я б таке брав. Вкусно.